І знову всім привіт, дорогі друзі! В студії Фоловка. І ласкаво всіх прошу в шосту частину змагання гільдій «Поздоровайся!»
Добре, здоровечка всім!
І як ви бачите, зі мною знову ТНТ Кріпер. І це був знову величезний заход мого друга на сервер. І як ти думаєш, що він додав?
Хз.
Прохід ту шахту, напевно. Давай підемо подивимося.
Ну, може.
Так, перше, що я тут побачив, це змінення вот той вот фігні зверху.
Кстати, да.
І спуск у шахту.
Ой.
О, він зробив тут прохід нам.
О.
Це добре. О, я вже бачу.
Я тоже.
Та лава, паркур якийсь.
Да, там реально якийсь паркур.
Ну, тепер нам треба знайти десь динаміт.
Або простим способом убити моїх братів, накопити піску і все.
У мене начебто має бути десь в скринці порох.
До речі, хочу подивитися на ці. А, ну відкрити шлях до печери, це я забувся, що у нас на дві серії це все.
Так. Так, друзі, динаміт готовий. Я беру свою зажигалочку, вона десь тут має бути.
І бери, звичайно, щит, щоб тебе не вбило.
Ось. Добренько. А, броньку треба надіти.
До речі, да.
Побігли. Нарешті довгожданий. Треба їжі взяти. А то там 100% буде якась здоровенна шахта.
Угу.
Я багато брати не буду, візьму собі два стейка.
Хорошо.
Хух,
У мене 15 золотої моркви є.
ти готовий?
Да.
Побігли.
Побігли.
Юху.
Оп. А я не понял, що я не телепортувався?
<laughs> Пішли.
О.
Так, робимо довгожданий момент.
Господи.
Дві серії. Так, відійди. Відійди. О! Так, подожди, стікай, чекай.
Стоп!
А! Тут ловушки.
Ну, да, я провірив, так що
Я ломаю, я ломаю.
я тебе захистив.
Так, тут паркур.
О, паркур, больна моя тема. Опана.
Бар'єри обережно. Ай, ай, ловушка! Тут теж ловушка, обережно.
Ага.
Побігли.
Так обережно дивись під ноги. Тут ще ловушка зразу лома. Що?
А де?
Не знаю.
Чо?
А, вони там застрягли. Ось вони. Я їх вбив. Пішли. О, капець тут шахта. Ой, знову паркур.
Ага. Моя больна ти тема.
<laughs> Капець! Ні! Тобі треба заново сюди бігти.
Да, блін.
Я тебе почекаю. Так, ми з другом померли, як завжди. Юху!
Юпі.
А тут проще, звісно, це простенький паркурчик.
А там вообще жесть.
А там далі жесть. Раз, два, три.
Та ну!
Та хватить здохать!
Я не.
Так, друг мій прибіг. Так, тут блоки мха. Пішли. Каналізація. Я перший.
<laughs> А чого ти задом йдеш?
<laughs> О, діаманти!
В смысле?
Ну їх добувати.
А ну, не можна.
Їх не можна. Не можна. Так, а, господи.
Ти туди, я туди.
А там тупик, давай, пливи быстрей. А куди? Я сюди.
Я сюди.
Окей, я йду туди тоді.
Кап.
Що там?
Ловушка!
<laughs> Ну, це каналізація. А чому в каналізаціях взагалі ловушки знаходяться?
<laughs> Не знаю.
Вилізай оттуда.
Може, це криси, які нас кусають.
<laughs> Попливли. Полізли, точніше.
А чого ти задом йдеш?
Я не знаю.
Я за тобою, короче.
Капець, яка вона велика.
Да. Интересно, як сюди тип так?
Тут три прохода.
В смысле треба?
Короче, ти туди, я туди.
Ок.
А, ловушка!
Ой, а я ловушку в себе тут замітив.
А я ні. І тут тупик, клас.
Тут теж в мене тупик.
Лізем обратно. Я тебе чекаю біля главного входу.
Угу. Капець, як прикольно.
<laughs> Полізли.
Погнали.
Скільки він це все будував? Так.
У мене, до речі, 5 стріл отруєння, я можу тебе стрельнути.
Не надо. Золото. Капець, коли вона закінчиться, алло?
Яке нам нельзя. Не знаю. Може,
Тут ще три прохода.
ми вообще не туди пішли?
А! О! Це стріла регенерації. Вона тебе хілить.
Спасибо.
Підожди.
Я не знаю, тут, блін.
Блін, там тільки одна була.
Чому так довго? Алло, быстрей.
Не знаю.
Ура! Вихід!
Вихід?
Да. Фух.
Чого ти закриваєш?
Це було довго, вилазь.
Черв'ячок.
Пішли. Так, що тут?
Не стрибати, будьте обережні, підземні води.
Будьте обережні. Для робочих стороннім не відкривати обережно. Ну, я робочий. Ти куди? Тут зілля водного дихання. Так, бахаємо.
А.
Поплили.
А воно там, бачиш?
Поплили.
Поплили. Блін, тут тунель, йо-моє.
Воу.
Тут.
Тут опять каналізація ця ваша.
Як я ненавижу.
Ё-моё, ще ото. Як плить, а?
Быстро тебе.
Наверх, наверх, наверх. Ефект.
Все.
Фух. Вау! О, бочка.
Тут бочка.
О!
О, Петя! Настя!
<laughs> Отдай Петю, тебе Настя буде.
Нет. Хто забрав, то і вже все. О, тут ловушка.
Так чекай, стой, я заберу все. А пісок тобі гравій не потрібен?
А що це таке?
Це ловушка, наступи сюди.
Що тут происходит? А, це. <clears throat>
<laughs> А як мені пройти? Чекай. Та чекай, не відкривай!
А тут і.
Ё-моё!
Йош!
Та не відкривай! Тут по порядку треба, ти в курсі?
Ти вообще офигел?
Тут по порядку треба. Так, друзі, поки тебе жде покарання, 3 годи в темниці.
Ти що вообще?
Так, гробниця Еліо. Хто такий Еліо?
Ай.
Спочатку подивіться тут.
О! Від розробника там якась книга.
Так, читаємо. Так.
Там ще одна. Що ти хочеш?
Тихо. Привіт, дорогі гравці! Це послання від розробника. Тут можна брати тільки те, що в скрині. Ламати не можна.
Конечно.
Скриню ділите порівну. Молодці, що зайшли так далеко. І хотів сказати, що. Що? Що?
Що, що?
Кінець скоро.
О!
На.
Давай. Там ще якась.
Це моє все. Це моє все.
Порівну сказали.
Ну все, це своє все забирай. Сюда!
Короче, у нас яйце бик.
Яйце призыва Крістіяна Зо. Ти знаєш, що це означає?
Да.
Поселення.
І остання сторінка з щоденнику Еліо. Тобто ось ці всі.
Можна я тепер прочитаю?
Ні. Тобто ось цей щоденник, це був його початок, оце його вирвані сторінки і оце остання сторінка.
О.
Так, мені цікаво. День 308!
Ого.
Моя дочка померла, і моє королівство гине. Мені залишилося недовго. Можливо, мою могилу хтось знайде. Якщо так, то я хочу передати все багатство тому, хто це знайде. Бажаю вам успіхів. Бувайте, моє королівство, дочка, родина. Блін, мені якось сумно стало.
Блін. Мені теж.
Давай залишимо ці книжки на пам'ять, зробимо рамки.
Давай.
Так, стоп, точно тут нічого нема такого, може, якісь секретні скриньки. Отут ломати. Ну, блін, ломати так хочеться це все.
Ну, не можна.
Так, а тут, може, щось є? Так, ну зачем тільки мені ця Настя, я не понімаю.
А в мене Петя є.
<laughs> Тепер треба звідси вибиратись. А в нас підводного дихання немає ж.
А я быстро вмію.
Швидко, швидко, швидко пливемо. Я зараз умру. А!
Всё.
Хух, вижили, біжим далі.
Паркур.
Блін, було прикольно, якщо б він ще б зробив би, типу, щоб коли ми відкрили сундук, тут почало все взриватись. І ми б швидко б должны були б втікти назад.
Да, реально прикольно. Але ж поні, типа, потім це все зірветься.
Ну, це так. Так як нам звідси вибратись, це вже питання.
До речі, може, в цих роздатчиках є якісь ще зелья? Ні, нема.
Ну, ломати, він сказав, і брати нічого не можна по путі, тому думаю, що не потрібно цього робити.
Ну да.
Те, що нам потрібно, це скрафтити зільєварку, щоб. Коротше, нам потрібно в ад.
Угу.
Це єдине питання. Кстати, друзі, ми трішки погуляли з ТНТ Кріпером і там в бастіоні трішки полутались.
Або просто.
Як ви бачите, да, броня, острота, так далі.
Да, це тому ми круті. Я тобі в ноги аж дивлюсь. <laughs> Ти мене.
Вже не дивишся. Капець, я точно надіюсь, що ми йдемо правильно, а не по тупіку.
Може. Коротше, давай просто уб'ємо самі себе.
Ні, ні, так не буде нечесно. Треба назад вибратись.
Чо? Ладно. Ми все одно десь там здохнемо. Не туди, куди ти йдеш.
Да.
Просто прямо і все.
Сюда.
Ти задом ідеш, господи.
Ура, вибрались з цієї каналізації.
О. Офигеть.
Пішли. Паркур твій любимий, удачі тобі.
Спасибо.
А. О, зато я вдома появився.
А я паркур проходжу.
Ну, проходь, а я буду займатися жителем.
Угу.
Так, треба спочатку Настю.
Не це перше.
Треба Настю висадити
Кудась.
в мій акваріум. Настя, живи довго і щасливо, головастик. О, <laughs> Настя голова. Нічого не имею проти Насті. Насті хороші люди.
Кроме наших в класі.
<laughs> Ну і кроме Петі тоже. Петі тоже хороші люди.
Все, я наконец-то вибрався. Я просто пригнув.
Молодець. А я хочу зробити діамантову броню і діамантове кайло з 45 діамантів.
Чо?
Я перекрафтив всі діамантові блоки, у мене 45 діамантів.
А в мене 54.
А я хочу спробувати, почекайте, зробити золоті блоки і позбудувати маяк нарешті.
А в мене нема маяка.
Ось.
А, до речі, з книжки.
А, так, ти збудуй десь по центру карти. А давай тут біля мого дерева.
Давай.
Принеси якісь блоки і збудуй таку, типу, я поставлю туди книжки. А поки що хочу зайнятися своїм маяком.
Блін, жалко, що мені, конечно, маяка не дали. Ну, нічого страшного.
Ну, я ж виповнив квест, а не ти.
Ну да.
Так.
Дивись, де ставити цю штуку всю?
Зараз покажу, тільки як мені зробити маяк, якщо мені не вистачить. Давай зробимо з моху. У мене є мох.
Давай.
Давай прямо тут, там, де ось тут.
Давай все в порядку зробимо тільки.
О, якийсь хрест.
Угу.
Отут постав отут книжечки. Тут буде перший наш щоденник, тут вирваті сторінки, а тут буде остання сторінка. Треба рамки скрафтити.
Так, це перше, значить. Це в нас друге. А, да, це вже третє.
Так. Так, як ти думаєш, мені пожертвувати своїми діамантами, щоб скрафтити маяк?
А ні, спочатку так.
Чи зробити краще з них броню?
А?
Мені пожертвувати свої діамантами на маяк, чи скрафтити краще з них броню?
Ну, я думаю, що тих діамантів на маяк не хватить.
Хватить.
Ну, мені пофіг.
Рівно вистачило, прям рівно.
Блін, дай мені.
Воу.
О, я теж виповнив цей.
Так, тепер треба поставити сюди золотко і зробити собі скорость. Там.
Ой, у мене скорость.
Да, всіх. Ну, юху, в принципі, маяк є, але тільки мені зараз він не дуже кортить, тому я його ламаю.
Я просто хотів провірити, як він працює. Тепер мені треба добути ці всі золоті блоки діамантові.
Більше швидкості нема.
М?
Короче, на, держи ті свої книжки, мені не надо.
Ну, як хочеш.
Короче, давай виключать мікрофон і будемо виживати.
А, так. Ну що ж, поїхали! Ну що ж, я вимкну мікрофон, будемо починати наше виживання. Спочатку, що б я хотів би зробити, це з діамантові перекрафтити і зробити з них собі нормальну броню. Тобто діамантову. Ось таким от чином. Та-дам! Юху! Тепер треба з цього скрафтити ще собі кайло, ну і так далі. Але спочатку давайте зачаруємо це все. Трішки побігавши по світу, я скрафтив собі полиць і зараз будемо робити тут десь чарувальню. Думаю, її можна зробити прям десь. Десь прям ось тут. Ось тут, напевно. Давайте прям тут її збудуємо. Вийшла ось така от у нас чарувальня невеличка, но, думаю, вона трішки буде той сильна. Давайте поставимо наш стіл. Та-да-да-дам! Защита 3 навіть! Юху! Тепер треба взяти весь цей лазурит і піти зачаритись, якщо мені вистачить досвіду. Кладемо сюди лазурит. А, сюди потрібен лазурит. Добре, і кладемо сюди нагрудник. Ну, на защиту 1 мені вистачить. Один, защита 1, в принципі, везде поки що защиту 1 зачаруємо. Прочність і защита 1, о. І ботиночки на прочність. Думаю, нормальненька така бронька. Тепер би нам зачарувати би, скрафтити, по-перше, кайло собі діамантове. І скрафтити і зачарувати його також. А що, дерева немає? Серйозно? Шоста серія здоровенного виживання і в мене... Опачки. Привіт, мій друже. Да, погані в тебе ресурси. Я тебе вб'ю?
Так, не плюйтесь у мене, будь ласка. Так що ти бігаєш? Перестаньте бігати вже. Добре, повідочки. Так, мені б сісти на тебе. Що ти? Не плюйся ти. Так, ви мені теж не знадобитесь, тому давайте. Киш. О, шкіра. На шкіру підете. Добре, то в мене є тепер повідець. Теж доволі нормально. Побігли з вами скрафтити, тобто добути дерево спочатку. Мені багато його не потрібно, в принципі, штучки ось ці дві мені вистачить. Окей. Та-дам! Циганський фокус зроблений. Давайте перекрафтимо ж наші доски. І скрафтимо з цього багато-багато палиць. 12 штучок вистачить. І скрафтимо наше діамантове кайло. Скрафтимо діамантову сокиру. Теж ось так от якось це все розмістити в нас потрібно. Ну і скласти ці всі речі, а то вони мішають. Залишимо, напевно, це тільки ось це, ось це, ось це і ось це. А ось це все в скриньку. Поїхали чаруватись. А, звісно. Чаруватись то чаруватись, а лазурит то я забув. Сюди. Та-дам! Кайло. Прочність 1, ну, нормально. Ефективність 1 і прочність. Опачки, це вже добре, краще. Мені б меч якось перечарувати, тому давайте скрафтимо новий. А оцей положимо в скриньку. Я можу собі дозволити скрафтити собі новий меч. Так, у мене багато діамантиків, я багатий. Це все благодаря розробнику. Дякуємо за меч, ідемо його чарувати. А, мені рівня не вистачає. Добре, вже пофармимо рівень, а потім уже зачаруємо. Залишимо це все ось тут. Стоп, ми не побачили, що це називається медовуха. <laughs> Так, <laughs> медовуха. Добренько, ви цього не бачили, да? Угу. Добренько, з чим займемось? Крафтення золотого яблука. Добрий раночок і час варити зілля. Зараз дізнаємось, як зварити зілля слабості. Для цього нам знадобиться склянка. І, напевно, це буде зараз я її скрафчу. Наповнити її водою. Молодець, що ти добув стільки пшениці. Крафтимо. Тепер треба наповнити їх водою. У мене тут, слава Богу, вона тут є.
Так, тепер кладемо сюди це все. І треба сюди додати маринований павучий глаз. Начебто. Тепер сюди треба закинути маринований павучий глаз і. О, поїхало, поїхало. Пішло діло. А навіщо то я ось це робив? А, ну добре тоді. Давай, давай, зілля слабості, будь ласочка, сюди. Давай, давай. Ще мені потрібно зробити тут міні-дім для цього жителя. Зробимо його, напевно, на другому етажі потім якось. Чому потім? Навіть зараз. Ну що, друзі, я добудував свій дім. Так, друзі ще його не бачили, тому давай покажемо його через 3, 2, 1.
Два. Один.
Ось такий дім у мене вийшов. Три поверхи, так. Ну, мені скучно було, а що мені робити, поки зілля вариться? В нього досі дверей немає. Ну, ось так от вийшло. Я не знаю, поселю ТНТ кріпера на третьому етажі.
Чи нема?
Ну, в принципі, для цього я тебе викликав на собрання. Все.
Заради дому?
Ну, йдемо всередину, будь ласка, пішли.
Ну, добре, йду. По стерсі піду все-таки.
Так, що там зілля? О, зілля готові, тільки треба буде потім їх зробити вибуховими.
Угу.
Залазь, ось, прошу. Ось ця кімнатка буде предназначена для селянина.
Угу. А третя?
А ось тут це просто вишка, щоб можна було дивитись над світом.
А це можна, кстати, тут можна було балкон зробити.
Ні, не хочу. Хоч ти можеш тут поселитися.
Та ні, то ж не часто сидіть буде.
Хе-хе-хе. Ну, добренько тоді займаємось своїми справами. Ну що, друзі, всі ресурси готові, щоб зробити селянина. Давайте піднімемось наверх. Ось тут в цій кімнаті в нас буде жити наш селянин. Спочатку треба буде збудувати таку для нього кімнатку, а потім її зруйнувати, щоб він не вибрався звідти. Вона буде один блок шириною, йому велика не потрібна. Головне, щоб він звідси не вибрався. Якось так. Добре, беремо нашого... Друзі, не забувайте підписуватись на канал Фоловки, тому що відео виходять майже кожен день. Так. Так, давайте. Привіт, господи. Так. Лови. Бо, господи. Залягаю, лягаю, що за звуки? У мене тут житель скоро воскреситься. Не можу.
Зомбі-селянин дома. Зомбі-селянин дома. Ну, поки що без сну. Треба скрафтити. Ех. Біжи до мене. Добренько, давайте з вами зараз спробуємо поставити собі двері нарешті. А то, господи, таке виходить в нас. Так, мікрофон зараз включ. Так, друзі, ТНТ Кріпер уже біжить до нас.
Остерігай дім.
Зараз будемо так. Дощ, а ну киш!
А чи хтось стригнув?
Та-да-дам! Так. Ось, привіт. Назву тебе. Ти чого так на мене дивишся, ей?
Ти чо вообще?
Не трогай його, це моя єдина надія на якісь ізумруди тут.
<laughs>
Кстати, поки тебе не було, я зустрів мандрівного торговця і вбив його.
Зрозуміло?
<laughs> Так давай швидше.
Давай. Ахламе халайся махалайши мишан ішана ханшина ічина ай фарши шана хана.
Ну нам ще потрібно буде ждати як мінімум хвилин 5.
Зрозуміло?
Нічого, почекаємо.
Короче, дай пошаманю. Ай фана шина бархана шана а шай фаншина.
О, кстати, у мене є для тебе подарунок. У мене є для тебе подарунок.
Який? Який?
Тобі не треба буде зілля варити. На.
О, дякую.
А й зараз я зайду, спробую себе яблуко знайти.
Угу.
Тут у нас невеличкі чити, але нічого страшного, це звичайне яблуко.
Так.
Тримай. Та-дам!
Яблуко джамшута.
Ну все, йди радий. Так, чекай, давай тут прям зробимо тобі жителя.
Та ні.
Ну пішли тобі, поки мій перетворюється, підемо зробимо тобі. Пішли до тебе додому.
Давай, пошли. Погнали.
О!
О.
О! Житель, житель, житель! Привіт!
Як ти його назвеш?
Не знаю, щоб не пропав, треба бірку буде знайти.
Назови наш як?
Владомонстр достиг цели. Доктор для зомбі. Ослабте і ісцеліть християнина зомбі. Чого ти такий злий? Щас тобі роботу знайду. Так, зараз стой, я скрафтити хочу стіл лучника. Можеш зганяти бистренько, знайти мені, дайте мені кремінь, будь ласка.
У Десь.
Мені треба дві штучки.
Угу. А ти кого хочеш зробити?
Лучника, звісно, там за він запалки ізумруди продає.
А, ну хоча да, в принципі. Так.
Чекаю тебе. Друзі, в мене, походу, проблема. Головастик Настя померла. Ні, Настя. Ех, ми будемо її пам'ятати вічно. Ех.
А я поняв, що случилось.
Так, тебе теж Петьку з'їли. Ну, виходить, ми тепер без.
Петя, Петючка.
<laughs> Тепер ми без наших жабок.
Зато у нас аксолотлі є. І черепахи.
Так. А я ще досі свого аксолотля не виловив.
А я вже.
Так.
Ні, подожди, може моя виросла?
Так.
Десь пригає.
Або теж виросла моя, випригнула через забор та й все.
Ну.
Добренько, зараз я швиденько знайду собі їжу. У мене 16 стейків.
А в мене 6 хліба.
Біжим шукати Настю.
І Петьку теж.
Настенька, ти де? Де Настя вообще?
Знаєш, як робив так, щоб жабу приманити?
Зачем? <laughs> Схоже, я її не знайду, тому що карта то величезна, вона може бути де хочеш. Ну, а думаю, на цій ночі будемо завершувати шосту частину виживання. Змагання гільдій. О, там скелет на пауку. Ну, добре, це не важливо. Дякую за перегляд, дякую, що дивились цю частину. Як ви бачите, там ззаді я вже маяк поставив. Дякую і всім бувайте! Бувайте, друзі! Всім поки-поки.